Завжди було цікаво, як з такого невеликого рулону виходить повноцінне двоспальне місце.
І сьогодні ми на прикладі матрасу Majestic хочемо поділитися цим процесом разом з вами. Тож розпочинаємо нашу розпаковку.
Матрас не призначений для частого сидіння, в тому числі на краю матрацу. Щоб уникнути небажаних плям, бажано використовувати наматрацники.
В комплекті йде ножичок, щоб розкривати ваш матрац.
До речі, ось так він виглядає.
Не варто тягнути, переміщати і перевертати матрас, тримаючи за окантовку. Не згинайте і не складайте матрас навіть для тимчасового зберігання або зняття. Це призведе до незворотнього пошкодження внутрішніх компонентів.
Як ви бачите, матрас має два захисних пакування.
Рекомендована відстань між ламелями основи для матрасів з пружинним блоком не більше, ніж двадцять п'ять міліметрів, без пружинних матрасів і матрасів з пружинним блоком не менше сорока п'яти міліметрів. А що ти читаєш? Інструкцію. А.
Росте прямо на очах. Не тільки виглядає, а ще й відчувається як справжній люкс. Комфорт хом, меморі хом, блюгельфом і Бог його знає ще скільки фом.
Основа для цього матрасу має бути рівною та твердою, але будьте уважні, забороняється використовувати матеріали з фанери, Д В П та панцирної сітки. А висота його, до речі, двадцять шість сантиметрів, середня жорсткість та турецьке виробництво. Запам'ятайте, що шість годин матрас має бути в спокої. Отже, сідати, лягати або будь-що ставити на нього заборонено. Тож витримайте шість годин та користуйтесь задоволенням. Подушка Premium Vista шістдесят на сорок та подушка Cool Gel сімдесят на сорок.
До речі, новий матрас завжди рекомендовано одягати на матрасник, якщо хочеш, щоб він прослужив довше.
Тож приходь в Мебельок і забирай повний комплект.
Рекомендуємо міняти матраци кожні п'ять років. Матрас не повинен звисати з основи і бути хоча б на півтора сантиметра менше внутрішнього посадкового місця ліжка. Термін служби матрацу залежить від рекомендованого вагового навантаження для даної моделі. Переконайтеся, що ваша вага не перевищує допустиму норму бажаної моделі.
Все?
Що? Сказала уже во все камеры, что все.
Все.
Все, все.
Знято. Знято. Куда? В какую камеру, говорит?
Поэтому
Знято. Знято.